Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Саньочком в режимчик під назвою Вогонь і вода на два плеєра оббі.
Да, тільки в мене тут е, е, це навчання проходить, воно мені пише так довго, наче я в школі, капець, коротше.
Дам, дам. <laughs> Да, да, я знаю. Я теж цю, цю муку пройшов, так що я розумію.
А ще якщо е, back нажимаєш, то тебе спочатку назад печатає, а потім вперед печатає.
О, ну і халепа.
Да. Да. У мене вже якісь винагороди, ще щось, слава Богу, я змог, зміг грати. Все, спасибо.
Все, можна тепер в гру пограти, да?
Спін у мене є, спіни якісь. Да, мені пустили.
Нарешті дякую. <laughs> Ну що, тоді, в принципі, вогнем ти хочеш бути.
Да, погнали, я буду вогнем.
А там той во, до тебе законектилась якась ця, все.
Е, лисий.
Давай.
О.
Let's go. Let's see.
Все, все, я нажав, нажав телепорт.
Все нормально.
У.
Let's go. Так.
Поїхали, пацан.
Ти коли-небудь вообще грав в оцей такий, типу, гру в браузері? Вогонь і вода.
Вогонь і вода?
Ну.
Чувак, конечно же.
Це така імба, просто наскільки легендарна гра, яка, ну, просто була тільки в браузері. Це, по суті, браузерна гра.
Да, вона е, на флеш цьому була.
Ну. І вони це додумались зробити в Роблоксі. Це просто обалденно.
Да.
Як же ж я кайфую. А мені тут, походу, просто перепригувати, да? Тобто тако, ага. Та, то, ті, опусти!
А, все, все.
Ліфт. Все, поїхали.
А кому надо?
А я не знаю.
То що, поїхали? Тут або ти їдеш, або я їду.
Ну там різниці немає.
Е, ти чо?
А я побачив діамант.
Ну все, тоді піднімай мене.
<laughs> Не буду.
Ну ладно, я тебе піднімлю.
О. Дякую.
Ой, щось нога зачухалась, пацан. А, блін, ти.
Ага, ага. Пацан, да?
<laughs> Е, дай я, ну, злізу, ну.
Ага. <laughs> І що тепер? Е, а?
А, пацан.
<laughs> Пацан, оце ж.
Мабой, піднімай.
Давай, let's go.
Втикаєш, стоїш.
Нормально, мені можна. Я все-таки вода, я більш такий, типу, спокійний, туди-сюди, поняв. Це ти там палкий пацан.
Да, да, я можу. Воно, кристал забери, вода.
А в мене й не було його видно на екрані, чуєш, прикол.
Да, тому що його і погано видно.
Ми які хитрюги, поховали ці штуки-дрюки.
Так, ну тут обережно.
Ну то дам. Є трошки підманка, але нічого, нормально. Давай, пацан.
Давай, пацан, бо не можу всидіти на одному місці, поїхали.
Давай, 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 пацан, давай, давай. Отпусти, дай мені хоч приїде ця платформа. <laughs>
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай, давай.
Давай, давай. Let's go, let's go.
Лего, лего.
Let's go, let's go. І тут діамантик. Опа.
Погнали. Опа, тут мав впасти, чув.
А оця штука. Да, оце неприємно.
Да.
Бо падати не хочеться.
Да. А ти бачив, як я пройшов?
<laughs> Бачив, на жаль, я бачив це. <laughs>
Хе-хе.
Відкривай мені ті ворота.
Так, пацан, easy. Не можу ще.
Ну, я жду.
Відкрив?
О, да, відкрив, все, нормально.
На, на тридцять секунд відкрив.
Нормально, нормально, я встиг. Все чітко. А що це ще мінус п'ятнадцять секунд? Це типу.
Нажми, нажми.
Я поняв, це оті штуки відкриваються. Окей.
Все, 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 біжи, біжи.
Біжу, біжу. Я добіг.
Давай, пацан, ми щас все пройдемо.
Точно? Тут оцю штуку, ти як вообще туторіал дивився, ну?
Не дивився.
Написали, що це для таких умних, як ти.
Та я таки поняв, пацан.
Що треба совати ті штуки.
Да, давай, щас посовуємо.
Кого?
Ці штуки, фіолети.
Нам? Точно?
Угу. Поможи, лисий.
Ну я помагаю тобі, ну.
Ну, лисий, давай газу.
Давай, давай.
Тягла.
Я даю, все нормально.
Та ти тягла даєш, дай Боже, поїхали.
<laughs> Я вмію. О, пацан. Прикола.
Ти що, впав? Ти впав?
Я впав. Я впав, на мене є ревіве.
Жесть. А тут же ж нема чекпоінтів, пацан.
Жесть. Ну. Я опять упав.
А ну ти гониш?
Ні. <laughs> У мене їх осталося ще два.
Тебе є ще один revive?
А чого я не допригаю?
То мати.
Що за прикол?
Бо ти Васька.
Та як? Я не Васька, я Дімка. Все нормально.
Так, Дімка, а тут обережно в воду можна впасти в токсичну.
Можна. Хоча я теж вода, чому мені там умирать то? Правильно?
Бо то грязно, то болото.
Ну да. З другої сторони теж дам.
Поняв? Ти ж не болото, ти вода.
Дам. А ти той діамантик забрав, да?
Да, мабуть. Не помню.
Ай-яй-яй. Пацан. Опа.
Давай не впади, <laughs> Дімка.
Я. <laughs> Дімка не буде падати, Дімка й нормально проходить. Дімка шурує. Тепер мені сюди йти. Так, і тобі щось тут тут. О, як щас тут буде весело.
Там нажми кнопку.
Та бачу, бачу, пацан, я нажав кнопку.
Дімка. Давай, давай. Поки мені треба проходити паркур, то ти пройдеш.
То що?
Все нормально буде.
А що нам цю штуку просто спустити треба, да?
Ну да.
Ну, походу, да.
Так, Дімка, не падай паркуром, не падай духом.
Ага, нормально все.
Все, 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 пройшли.
А що це? О, чекпоінт.
О, чекпоінт.
Хоч, хоч один є, дякую на тому.
Це перший, тепер можна буде не нажимати revive.
Там. І на тому дякую.
Бачиш, тут гра прям зробила, щоб мені сюди пригати, це типа тяжко, поняв? А тобі типа не треба пригати.
Дам? Ну, там. Там воно ще якісь ліфти, це взагалі якийсь шок. На що ти от, от ту кнопку трогав?
Ну, я просто подивився, що буде.
<laughs> Наче ти не знав, що буде.
<laughs> Ні.
Все, ждем ліфт.
О, мені дало три revive.
Дам? За що?
Mm. Ну, я спін крутив.
А, тут ось ж є штуки, точно.
Запригнеш сьогодні?
Ні, не буду. Я крутю всякі спіни, туди-сюди, пон.
Будь ласка. Mm.
О, і мені теж дали три ревіви, представляєш?
Ну все, ми зараз пройдемо гру.
Ми щас пройдемо гру.
А прикинь, би вона зараз поїхала, і ти не допригнув.
Я би плакав. <laughs> Я би.
<laughs> А, ти опять упав у...
<laughs> Я не упав. Там калюжа просто смердяча. А, так ми тут і той во. А, ти ревіва нажав?
Ну, бо я revive нажав. Ну да, має п'ять штук.
Пацан. То не в тебе п'ять штук, походу, то в нас п'ять штук. Хоча ні.
Ні, то в мене було п'ять.
Походу, да.
Так, телек.
О, тут ми зараз будемо той во.
А тут ти щас всі свої п'ять ревівей і провтикаєш.
Да?
Ну да.
Нащо ти так про мене? Ну, ти мене поняв, булиш і дізморалиш цим самим. Я буду тільтувати, я буду тільтувати і це, і, і впаду.
Не дізморалься, брат. Ти давай бистріше уча, не, нема часу тільтувати, ворота закриються.
Ворота закри. А нащо ти так отак без мене побіг і все, і халеп. Надо було мене ждати, пацан.
Я хочу пройти гру.
О, пацан.
О, пацан.
Шість ревіве, я потратив.
<laughs>
Я потратив ревіве, все нормально.
Короче, я так поняв.
Ага.
Ну я тут уже проходив, ти понімаєш?
Ні, об'ясни, я не понімаю. Я типа дундук, поняв?
Я тут уже проходив, я вже отут от стояв, мені просто треба було ще раз пройти, бо ти мене цього заговорив.
Дам?
І я вже не зміг.
А точно я тебе заговорив?
Хто ж ти за свої ревіви? Мільйон.
Що?
Ти ж свої мільйон ревіви казав.
Що? При чому тут?
Ну, та я впав тоді.
І що? А я при чому?
Так що і що, ти мене заговорив?
При чому тут я? Я просто.
Ти ось що?
Я вперся в ху...
А щас, а щас хто кого заговорив, а?
<laughs> Це просто гра така дурна. Я тут при чому?
Ревіве, отут бистро надо, вони пропадають, ці острови, Дім. Давай!
А, реально пропадають. Ну вони появляються.
А, да?
Да.
Ну я тебе жду.
І на тому, так би мовити, дякую. Я не знаю, я там просто.
Через вуголки пригай.
Так я так і приїхав, а він просто вперся і відпригнув від нього, поняв? Я того, типу, і не пройшов. Ой.
<laughs>
Ой, <laughs> не допригнув.
Ой-ой-ой, халепа.
Ой-ой, пацан, да. Трать, трать ревіве.
Нажимай, ревіве. Так ти ж упав!
І що, то в тебе більше глобус.
Глобус. Так, понятне діло, що мене більше, бо я менше вмирав.
Ти себе бачив, ти контурний карта. Я карта, я карта. <laughs> Нажимай мені кнопку, мені треба йти.
Ти ревіве бойчик.
Ні. Пацан!
А чо я помер?
Бо ти відпустив кнопку.
Так це ти помер, нажимай.
Це ти відпустив кнопку. Я не буду.
Скільки в тебе ревіве?
Мене три.
Ну, і в мене три.
Ну, ти нажимай. Ти відпустив кнопку?
Так ти помер.
Ні, ти відпустив кнопку.
Дімчик, ти помер.
Так що. Пацан, ти відпустив кнопку. Я впав на мості, я був.
Дімчик, ти, ти не казав, що треба держати її.
А що ти не поняв?
А откуда мені понять?
Ну, спитав би. Ти не догадався, ти ж ревіве.
Ну, так ти сказав би, ти не, не повідомив мене про такі тонкості гри. Тож ми ревіве.
Ні, ти ж ревіве.
Я щас нажму респавн.
І що? Тобі ж від того гірше буде, пацан. Жми ревіве.
Пацан, жми ревіве.
Жми ревіве.
Жми ревіве.
Я не буду. Ти мене підставив, ти й жми, пацан.
Щас я спін покручу, подивлюсь, якщо мені ревіве випаде, я нажму.
<laughs> Ні, пацан, ти в, в любому випадку жмеш ревіве.
О, мені випало. Мене сім.
О, пацан, ну це нормально.
Ні, я б нажав респавн.
Все, нажми і держи. Для...
Сіки держать.
Ну, я поки не скажу.
Коли скажеш?
Ну, коли скажу, тоді й скажу.
Щоб ти там впав і сам нажав ревіве.
Ага.
Ще держать?
Ну да.
То ти ж стоїш на місці.
Ні-ні, я ходжу. Я тут.
Ага, да, да, я ж бачу.
Я просто прицілюю.
Я ж бачу, як ти по кругу ходиш.
Я, я прицілююсь. <laughs>
Ти, ревіве, давай біжи.
Ну ладно, ладно.
Я щас отпущу.
Не надо.
Та ти на місці стоїш, гамнюк.
Та чого це?
Бо я бачу.
Я тут ходжу. <laughs> Нормально все, пацан.
Мост нажми мені.
Нащо?
Бо тут лава.
<laughs> Дійшло, да? <laughs> Давай, поїхали, пацан.
Я це не хочу піднімати.
Піднімай мене. Я...
Я тебе тільки що сюди першим пустив, тепер ти мене пусти.
То мені там надо було пройти, пацан.
А де надо було? Там не надо було.
Ладно, давай, боже, без тобою так ми просто будемо до ранку проходити цей режим.
Правильно, правильно. Все, пускай.
Якийсь, ти якийсь безкотовий.
Чуєш, безкотовий?
Чуєш? Нажми кнопку.
Ти запригни на платформу спочатку, Вась.
Та я запригнув, Вась, Вась. Піднімай.
А тепер, а тепер постоїш мені тут, подержиш?
Ні, не буду.
Ну подержи, я хочу алмаз забрати.
Ну давай.
Тепленький.
Це ти тепленький, я гарячий.
<laughs> Взагалі-то я гарячий, а ти холодний.
<laughs> Ні-ні. Що, вода не може бути гарячою чи що? Ти що, не вчив фізику, пацан?
Та ти що, кипяток чи що?
Да.
Угу. Ти отут пройди спочатку.
О, отут зараз у нас буде мемна ситуація. Діамантик. О, кстати, твоє любиме. Ну тут ми хоч не помремо від цієї штуки, якщо впадемо. Уже є плюси. Блін, я допригнув, а подумав, що не допригнув. І спригнув, поняв? Нормально, нормально.
Ні, я поки падаю.
Пацан, що це не виходить? Щось не виходить.
У мене не виходить вилізти.
Чого?
А я не можу допригнути.
Чого?
У мене не виходить.
Ти ж високий, ще й гарячий. О, все, і тут отак можна, нормально.
Так, отут диви, пропадать буде.
Да, отут диви, отут буде саме весела зараз. Я так ненавиджу ці острови.
Ну да, потратиш своє ревіве за те, що діамант захотів получити.
Да, захотів. Проблеми?
Угу. Діамант равно ревіве.
Ня-ня. У мене reward є, у мене є трол безплатний.
Що ти тут зможеш без мене?
Хочете затролю? Нажми мені кнопку, я тут не пройду. <laughs>
Я тебе тролю, пацан.
Ну, пацан, я щас тебе затролю, чуєш.
<laughs>
Давай, давай. Не балуйся. Я прям відчуваю, що ти зараз будеш балуватись. Мені страшно. Я спіннер покрутю спіннер.
Давай пригай, спінер.
О, мені ще один спіннер випав зі спіннера, представляєш? А, в смислі? Gravity Potion. А на таблі було спіннер. Все. О, це ще й мені туди йти, да?
Ну да. <laughs>
Ну я не люблю ці штуки.
Ревіве.
Ну не люблю.
Ревіве.
Не люблю я це, можна не надо. Ай, в мене секунди пішли. Тобто мені ще й звідси спокійненько якось треба спуститися швиденько і пройти. Ну ладно, я встигаю.
Вона що спокійненько, там, там легко.
Ні, я би не допригнув, упав би й помер. І ти би сміявся з мене, що треба revive тепер.
Я чекпоінт відкрив, ревіве.
Пацан, я не допригую, як в мене ноги короткі.
<laughs>
А тут а цей діамант, я хочу діамант. Опа.
А, тут треба палку держати, пацан.
О. Ну давай.
З першого разу, а ти так зможеш, я держу?
Тебе ще з перш... Тебе ще з першого разу цей получилося неплохо. Бо я вже подумав, що ми тут будемо надовго.
Ну ми тут і будемо надовго, щас.
Не буль мене. Сидить і булить. Фу, що ти за teammate такий? Сидить і булить.
Пацан.
Булить тімейта.
Ой, тут водички багато, друже.
Ой-ой, друже.
О.
О, халява. <laughs> Да, щас буде revive, якщо будеш багато.
Ревіве?
То його, базікать, поняв? Ну, класно. Я щось так і думав, пацан. Я в цей момент на тебе дивився, я все бачив.
<laughs> Я тебе запранкував.
А хочеш. Хочеш прикол?
Ну.
Я не дивився на те. Ну я все одно знаю, що це ти зробив.
Ну, а хто ж, як не я?
Ну, це ж. Хто ж як не ти спалить мос.
О, нажми ревіве.
<laughs> Ні, пацан. Ні. Те було сім, у мене.
<laughs> Як це ні? Я тільки що нажав з тобою.
У мене два, в мене два. Так ти мене підставив, чуєш, і сам ще й помер.
Та нічого страшного, нажми один, я потім, якщо що, нажму.
Скільки в тебе revive?
П'ять.
А в мене два.
Ну так нормально. Я ще щас пінчик покручу. О, пацан, походу ми не встигли, да? Ерор в мене помилка.
До чого? А, в мене все нормально.
Нажми ревіве.
Ні, нажми ти revive, ти мене обманюєш.
Та в мене нема кнопки.
Я вірю, що ти мене обманюєш, я знаю, що ти мене обманюєш.
Та нема в мене кнопки ревіве, нажми.
Каже, нажми кнопку.
О, забайтив глобуса.
Ага. Я не допригнув.
<laughs>
Жми revive.
А чо, як це ти впав?
Ну ти перед цим упав сам, я тобі теж нажав revive, тепер ти мені жми revive.
Ну, хорошо.
Забайте глобуса. <laughs> Я подумав, що ти зараз упадеш у воду, поняв? <laughs> І помреш. Я, кстати, чуть не впав, бачив? Вертайся, пацан, мені більше не треба тут його. А тобі треба на другу сторону.
Я знаю.
Звідки? А якась є комната. А, у мене тут такий самий момент, як у тебе.
Ну тепер ти мені помагаєш, пацан.
Тільки він тут ще й трохи складніший, ти поняв?
Чим?
Ой-ой, там штука просто. Ну, ти бачиш, які в мене штуки? Подивись.
Та й що?
Воно пропадає! Що та й що?
Ну та й що?
Все, я не хочу з тобою говорити. Ти якийсь токсичний, фу. О, мені дали три гема, пацан.
А мені не давали.
Халява. Халява. Бо ти нубчик, поняв?
Чел.
Чел. Ти думаєш?
В отличие от тебе, да.
<laughs> Ну нащо ти булиш? Ну я все одно всі, я завжди думаю, у мене ніколи не той во. Не припин...
Давай ревіве. Перша, перша спроба вже кінчилась.
Не припи... Не... Не припиняються мої розумові здібності, розумієш? І активності. Ой-ой.
А мені ще держать тебе? А, да.
Да, тут прям крепко. Ой-ой.
Мені теж три гема дав. Ой-ой. Ну, хто впав, той нажав.
Ні, пацан, напевно вже все. Я не видержую, я не можу.
<laughs>
Хватить з мене.
Я ревіве.
Ти revive, я revive, ми всі разом revive.